Друзі, підписуйтесь на цей канал, адже тут ми говоримо про ту правду, яку приховують від вас усі юристи, адже бояться, що їх мобілізують. І не дарма, адже повістка стала сьогодні в Україні як засобом покарання. І про це є дуже багато матеріалів. Коли ти не подобаєшся владі, тобі одразу вручають повістку. Але з нами ця школа не пройде. Тому сідайте зручніше, додивіться відео до кінця, поширте його серед своїх друзів та знайомих і обов'язково у соціальних мережах. Адже тільки так ми зможемо з вами поширити юридичну правду та захистити наших співгромадян. Два з половиною роки війни, але насправді для чого влада зробила воєнний стан, про це ніхто чомусь не каже. Але, друзі, на YUREXPERT ми сьогодні вам розповімо дійсні причини воєнного стану і чому так нахабно порушуються права громадян. Так ось, влада зробила воєнний стан, тому що є російська агресія проти України, є окупація наших територій, в тому числі Крима, Донбаса, Луганська і так далі. Але, друзі, є багато міст, областей, до яких взагалі війна не дійшла і вже ніколи не дійде по одній простій причині. Орки ніколи не зможуть захопити Україну. Чого вартує тільки невеличке місто Бахмут, яке вони брали понад рік. І не просто брали, вони зрівняли його з землею. А що вже говорити про інші великі міста? І це кажу не я, це кажуть експерти, які розуміються на військовій справі. До чого я це все веду? Якщо в нас є бойові дії по певній території, я тільки за, щоб на цих територіях був військовий стан. Давайте тоді відверто, навіщо військовий стан на інших територіях України? Чому не можна сказати, що в разі, якщо будуть летіти ракети, то громадяни мають негайно ховатися? І все. Навіщо цей військовий стан, в принципі, на тих територіях, на яких немає жодних бойових дій і на які летять ракети раз в тиждень чи раз в місяць? Я розумію, що це тільки для того, щоб з тих регіонів люди були безправні, адже те, що робить влада, вона робить усе, аби ми не мали прав. Йде пряма узурпація влади як такої. Інакше як це пояснити, чому на територіях, де немає взагалі ніяких бойових чи військових дій, грубо та нахабно порушуються права людей під соусом військового стану? Як вважаєте ви, обов'язково пишіть в коментарях.